Біатлон. В лижно-біатлонному комплексі «Лаура» на Красній Поляні змагання відбуватимуться з восьмого по двадцять друге лютого. Українці візьмуть участь в усіх гонках Олімпійських ігор. Першими гонками у програмі ігор будуть спринти та перс'юти. Далі індивідуальні гонки. За їх підсумками буде сформовано склад на гонки з масовим стартом, а завершать олімпійську програму естафети. Збірна України з біатлону Це. Наталя Бурдига, тридцять років, Харківська область, призерка етапу Кубку світу, тренер Оксана Хвостенко. Юлія Джима, двадцять три роки, Київ, призерка чемпіонату світу в естафеті, переможниця та призер етапів Кубку світу, тренер Олександр Кравченко. Марія Панфілова, двадцять шість років, Харківська, Київська області, призерка етапу Кубку світу, тренер Надія Білова. Олена Підгрушна, двадцять сім років, Тернопіль, чемпіонка та триразова призерка чемпіонатів світу, переможниця та призерка етапів Кубку світу, тренери Ігор Починок, Олег Бунт. Валентина Семеренко, двадцять вісім років, Сумська область, учасниця Олімпійських ігор у Ванкувері, триразова призерка чемпіонатів світу, переможниця та призерка етапів Кубку світу, тренер Григорій Шамрай. Віта Семеренко, двадцять вісім років, Сумська область, учасниця Олімпійських ігор у Ванкувері, п'ятиразова призерка чемпіонатів світу, переможниця та призерка етапів Кубку світу, тренер Григорій Шамрай. Андрій Дериземля, тридцять шість років, Чернігів, учасник Олімпійських ігор в Нагано, Солт-Лейк-Сіті, Турині та Ванкувері, дворазовий призер чемпіонату світу, переможець та призер етапів Кубку світу, тренер Микола Зоц. Дмитро Підручний, двадцять два роки, Тернопільська область, переможець та призер Всесвітньої універсіади, тренери Ірина Меркушина, Олег Бунт. Артем Прима, двадцять шість років, Чернігів, переможець та призер чемпіонатів Європи, тренер Олександр Ворчак. Сергій Сєднєв, тридцять років, Сумська область, учасник Олімпійських ігор у Ванкувері, призер чемпіонату світу, переможець та призер етапів Кубку світу. Сергій Семенов, двадцять п'ять років, Чернігівська область, учасник Олімпійських ігор у Ванкувері, призер чемпіонату світу, призер етапів Кубку світу, тренер Олександр Семенов.
Привіт! Мене звати Андрій Дериземля, я представник Олімпійської збірної команди України з біатлону. Зараз ми знаходимося на останньому тренувальному зборі перед початком змагань, яких чекають нетерплячі вболівальники і спортсмени. Хочу щиро подякувати всім, хто допомагав нам у підготовці до Олімпіади в Сочі. Для нас важливо гідно представити свою країну і порадувати своїх вболівальників. Відчуття підтримки і розуміння того, що за тебе вболівають і переживають, найважливіше в такі хвилини. Ми розуміємо, що ви щиро за нас вболіваєте і дуже вдячні вам за вашу підтримку. До зустрічі в Сочі!